Тема сьогоднішнього уроку – діаграми у Microsoft Excel. Розглянемо таку таблицю «Курс долара». Прошу провести аналіз курсу, буде де в якому році буде зростання, спадання, коли є стабільним. Наскільки це вам реально зробити, дивлячись на таку табличку? Але можна це зробити інакше, використавши такий вид, як діаграма. Діаграми є різних видів. Наприклад, графік показує зміну показників протягом певного часу. І можна відслідкувати якраз на цьому графіку зміну нашого курсу долара. Коли він був стабільний, коли він змінювався. Гістограма зображає кількісні характеристики. Ви бачите, у нас є стовпчики, певні роки відображаються, а також кількість зареєстрованих хворих на СНІД. Кругова діаграма показує співвідношення частин у цілому у відсотках. Отже, розглянемо сьогодні на нашому уроці діаграми. Вони призначені для графічного подання даних. Для побудови діаграм застосовується майстер діаграм, який викликається через пункт меню «Вставка діаграм» або з допомогою кнопки на панелі інструментів. Перед викликом майстра діаграм потрібно буде виділити обов'язково дані, за якими будемо створювати графік або діаграму. Нам необхідно буде вибирати з вами, маючи певні дані, тип діаграми. Для вибору типу діаграми доречно скористатися таким алгоритмом. Якщо ви оберете гістограму, дані буде подано у вигляді стовпців, що матимуть пропорційно зображуваним числам висоту. Гістограми зображують абсолютні величини. Їх використовують, коли важливо бачити значення тієї чи іншої величини. Якщо ви оберете кругову діаграму, дані буде подано у вигляді круга, поділеного на сектори, що матимуть пропорційні зображуваним числам розмір. Кругові діаграми зображають відносні величини. Їх використовують, коли важливо бачити, який відсоток припадає на те чи інше число у загальній сумі. Якщо ви оберете графік, дані буде подано у вигляді кривої на координатній площині. Графік зображує залежність між двома чи більшою кількістю величин. У такий спосіб будують графіки математичних функцій, відображають змінення у часі певної величини і так далі. Існують і інші види наших діаграм. Зокрема, об'ємна гістограма ілюструє залежність однієї величини від двох інших. Об'ємні гістограми для неперервних величин виділено в окремий тип поверхневих діаграм, які ще називають тривимірними графіками. Точкова діаграма. Цей тип точно діаграм обирають, коли використовують два ряди числових даних, у яких значення не впорядковано і розподілено нерівномірно. Такі ряди отримують у результаті статистичних досліджень.
Дані в рядках можуть бути як залежними, так і незалежними. Вторинна кругова діаграма. Цей тип діаграм застосовують у випадку, коли кілька найменших значень у ряді даних є такими малими, що сектори, які їм відповідають, важко розрізнити. Такі сектори зливаються в один, що відображається на окремій круговій діаграмі. Повний круг вторинної діаграми відповідає одному сектору основної. Кільцева діаграма. На діаграмі цього типу кожен ряд даних відображається на окремому кільці. Ця діаграма схожа на точкову, але на ній кожен елемент даних має вигляд кола і зображає три значення. Два значення, як і на точковій, це координати елемента даних. Третє значення визначає розмір кола. Розгляньте, будь ласка, докладно елементи діаграми. Є елементи даних, є сітка, назва діаграми, область діаграми, область побудови, легенда, яка відображає в даному випадку стовпчики і яким кольором відмічений той чи інший елемент. На вісь категорій, ряди даних, написи даних, вісь значень. Після того, як ви побудували вашу діаграму, її можна буде редагувати. Важливо пам'ятати кожен елемент вашої діаграми. Сьогодні ми з вами навчимося будувати графіки, а також кругові діаграми. Зробимо висновки певні. Отже, діаграми називають графічну форму подання даних. У вигляді діаграми можна подати набори чисел, грошових сум, відсотків, дат і значень часу. Для побудови діаграм застосовують майстер діаграм, який викликається або через пункт меню «Вставка. Діаграма», або з допомогою кнопки на панелі інструментів. Перед викликом майстра діаграм потрібно виділити дані, за якими будемо створювати графік або діаграму. Майстер діаграм будує діаграму за 4 кроки. Гістограма, кругова діаграма та графік – це діаграми, які використовують найчастіше. На вибір типу діаграми впливає наявність залежності між числовими величинами, можливість відображення певних часток значень, неперервність зображеної величини. Діаграма, що відображає залежність між двома числовими величинами, має бути гістограмою або графіком. Для неперервної величини найкращою діаграмою є графік. Якщо частка значень зображуваної величини у загальній сумі значень є найуживанішою, будують кругову діаграму. А тепер виконаємо з вами вправи.